Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Близько дванадцятої години вісімнадцятого лютого трапилась дорожньо-транспортна пригода на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Volkswagen» при зміні смуги руху допустив зіткнення із автомобілем Б М В. Обидва транспортних засоби отримали механічні пошкодження, однак зрештою кермувальники вирішили усе шляхом складання європротоколу. вісімнадцятого лютого о дванадцятій двадцять сім камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перетині вулиць Соборної та Театральної. Там водій автомобіля «Volkswagen» не надав перевагу у русі автомобілю Б М В, у результаті чого машини зіткнулись та зазнали пошкоджень. Не викликаючи патрульну поліцію, водії самостійно все вирішили та мирно роз'їхались. дев'ятнадцятого лютого о дев'ятій годині під час початку хвилини мовчання на вулиці Київській трапилась автопригода. Водій автомобіля «Пежо» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і в'їхав у автомобіль «Volkswagen». На місце події прибув наряд поліції. Охоронці порядку повідомили, що на кермувальника «Пежо» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Працівники муніципальної варти днями виявили факт порушення правил благоустрою на проспекті Космонавтів біля торгівельного центру «Мир». Інспектори виявили, що працівники кав'ярні після прибирання виливали на дорогу рідкі відходи, які потім потрапляли в зливову каналізацію. Власниця закладу, не сперечаючись, підтвердила цей факт, тож за скоєння даного правопорушення на неї було складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два. Рятувальники Вінниччини з усіх можливих ресурсів закликають громадян не ризикувати своїм життям, виходячи на лід. Допоки одні вінничани викладають красиві відео у соцмережах, показуючи, як гарно катаються на ковзанах по замерзлому Південному Бугу, інші відчайдухи виїжджають на лід на велосипедах, мотоциклах і навіть автівках. І ось не минулої доби, як жертвою красивої інстаграмної картинки став двадцятичотирирічний чоловік, який, катаючись на ковзанах, провалився в крижану воду. На щастя, він був недалеко від берега, тому поки на допомогу прямували бійці Де Ес Ен Ес, чоловіка витяг з води перехожий. Надзвичайники вкотре нагадують, не випробовуйте лід на міцність ціною власного життя. Будьте свідомими, обирайте для зимового відпочинку спеціально облаштовані для цього місця.
Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.